Швидка справді швидка. У новий десятихвилинний норматив, який відведений, аби дістатися пацієнта, вкладається переважна більшість карет невідкладної медичної допомоги, а вночі це виконується стовідсотково. Така оперативність вже врятувала не одне життя. Історія виклику в сюжеті Юлії Подшивалової.
Олександр Петрович потрапив у лікарню 10 днів тому. Як стало зле, чоловік пам'ятає погано. А от рідних його стан тоді налякав не на жарт.
Я подбежала, помогла ему лечь на диван. Он уже, у него не двигалась полностью правая сторона, ни рука, ни нога. Речь у него уже была нарушена, он не мог ничего сказать.
Донька викликала швидку. За 10 хвилин бригада медиків вже була на місці. Після надання невідкладної допомоги лікарі вирішували, до якого саме медзакладу доправити важкого пацієнта.
Зв'язалися з інсультним центром Олександрівської лікарні. У нас є телефони цього центру, і ми обов'язково повинні дзвонити черговому нейрохірургу для того, щоб вирішити долю пацієнта, чи він поїде туди.
Черговий нейрохірург дав згоду, і швидка помчала до Олександрівської лікарні. Тут хворому провели необхідні обстеження та зробили все, аби стан пацієнта нормалізувався.
Швидка зорієнтувалася, вчасно привезла в межах терапевтичного вікна. Якщо б хворому не було проведено своєчасне лікування, то, скоріше за все, цей би хворий залишився глибоким інвалідом або міг померти. Йому проведено МРТ головного мозку, встановлено діагноз та проведено системний тромболізис.
Нині Олександр Петрович почувається добре, посміхається рідним і вже планує, як невдовзі повернеться додому. Юлія Подшивалова, Юрій Росахай, телеканал «Київ».